Намасте, друзі! Сьогоднішня наша тема – артроз першої стадії. Вам стало важко ходити, з'явилася біль, скутість в колінах, хрускіт, трішки обмежився рух. І ось ви пішли до лікаря, і він ставить вам діагноз – артроз першої стадії. Ну, це не вирок. Є практика, яка може вам допомогти, але, будь ласка, спочатку проконсультуйтеся із своїм ведучим лікарем, а потім приєднуйтеся до нас і допомагайте собі самі, або знайдіть собі компаньйона, партнера, помічника, який вам допоможе в цій практиці. Перша практика спрямована на тракцію, тобто розтягнення в колінному суглобі. Ось у нас є модель. Сідає, під коліна кладемо килимок або якесь підвищення. Зазвичай болить якесь одне коліно більше, а інше менше. Ми можемо взяти якийсь мішочок із крупою, можливо, із піском, або втяж... втяжувач, який буде відтягувати ногу донизу. Або якщо у вас є партнер, ми можемо просто взяти за ногу і трішки потягнути вниз. Так тримаємо п'ять-десять хвилин. Людина в цей час може читати книжку. Щоб надати трішки мобілізації, можемо дуже м'яко рухати велику гомілкову кістку вперед і назад. І так, п'ять-десять хвилин. Людина, у якої артроз, лягає на килимок, ми підкладаємо під коліна підвищення і натягуємо ногу. І одну і іншу ногу теж треба робити тракцію, тому що артроз, він пошкоджує обидва коліна, але одне коліно може боліти сильніше. Спочатку ми натягуємо, так, тримаємо п'ять-десять хвилин в коліні, рухати коліно вгору, вниз, але м'яко, повільно, без додаткового зусилля. Яка мобілізація? Добре. Наступне. Ще один варіант – це коли ми беремо е, поясок, згинаємо ногу в коліні, підв'язуємо поясок І натягуємо коліно вгору. Натягуємо і тримаємо. Нога опускається під власною вагою. І така тракційна техніка. Можна трішечки поколивати, теж додати мобілізації. Одну ногу, другу по черзі. Варіант – це коли ми беремо поясочок, підкладаємо під коліна, будь ласка, тримайте, і тягнемо за гомілки. Або можна прив'язати теж поясочком і підв'язати під шведську стінку, наприклад, ну або в нашому випадку під дерево. І ось людина тягне великостегнові кістки на себе, стегна на себе під колінами, а за гомілки тримає міцно або людина, або ремінець, який підв'язали під дерево, під шведську стінку. Варіанти мобілізації колінних суглобів. Людина лягає під коліна, ми підкладаємо якийсь валик, в нашому випадку килимок. І ось треба тиснути на гомілкову кістку пульсуючими такими натисканнями. Одне коліно п'ять-десять хвилин і друге коліно так само п'ять-десять хвилин. І ще один варіант мобілізації. Людина згинає ногу в колінах і кладе гомілкові кістки. Не треба так сильно напружуватися, краще розслабитись. На килимок. І ось таким чином ми тиснемо на гомілкові кістки, даючи послаблення колінним суглобам, вони змащуються синовіальною рідиною, і біль м'яко сама собою проходить. п'ять-десять хвилин на кожну ногу. Наступний варіант мобілізації – ноги розігнуті. Починаємо згинати ногу до того рівня, поки у людина не скаже «стоп, мені вже болить». І ось в тому моменті, в цій точці, ми даємо м'яку мобілізацію. Тобто коливальні рухи гомілковою кісткою. І так поступово біль буде втихати, і людина нас буде пускати далі, коліно буде згинатися сильніше, біль буде м'яко ущухати.
Коліно кладемо знову валик. Підклали під коліна валик, поклали коліна, на стегнову кістку кладемо руку і на велику гомілкову. Коліно ми не зачіпаємо. І ось тут трішечки розтягуючи в сторони велику гомілкову від тазостегнової кістки, ми робимо ось такі тракційні натискаючі рухи. Запускаємо синовіальну рідину в колінний суглоб. Ось і все. Наша практика закінчена. Дякую вам за увагу. Будьте з нами. ADHOyoga – це сила.